Як я казав раніше, село забрати можна. Ой, людину з села забрати можна, а село з людини ні. По-перше, я загубив Лексуса. Десь дзвонить Іринка, вона його, мабуть, знайшла. Ми не подумали, що цей, і того так вийде. Мені везе, що в мене є Іринка, вона шарлафон. Коротше, машину ми знайшли. А до чого я ввів? Може республіка побачить. Не знаю наскільки це технологічно важко, але трошки я застопорився. Я не помню, дві крайні букви на своєму номері. Зараз всі скажуть, що я тупий, але на це є об'єктивна причина, чого я не пам'ятав дві останні букви на цьому. І було б прикольніше, колись я не пам'ятаю, здається, це було в Данії. Тобто ти там починаєш вводити свою серію, і тобі починає одразу тягнути, відсіюватись. Тобто Чим більше ти цифр і букв вводиш, тим менше в тебе варіантів лишається, і в кінцевому етозі після четвертого символу, символа в тебе залишається лише один варіант. Не знаю, наскільки це реально виплатити, але, мабуть, це б було набагато-набагато зручніше. За парковку з нас взяли 80 гривень. Недорого, типу, зручно. Ну, Взагалі недорого, типа, виходить, так? Да? Ну, взагалі недорого, Да. Коротше, в республіці мені супер понравилось. Дуже крутий цей лунопарк. Ну, Все прикольно. Єдине, що я нічого не, в діла, не вибрала в але це більше. Тут видно все городське, а ми з села то таке.